По дорозі зустріли групу, задача якої була в пошуку Б П Л А. Через короткий проміжок часу виявили його, передали на штаб та утримували точку до моменту, поки надійшов дозвіл на переміщення дрона на штаб. Під час пересування виявили групу супротивника, з яким вступили в бій та ліквідували його. Частково понесли втрати й у нашій групі. Далі двійкою з Любчиком відступали до своїх широким гаком, бо комунікація зі своїми була відсутня. А по дорозі зустрічали кілька контактів. Визначити свій чужий було неможливо, а їх кількість по голосах була в рази більшою за нас. Тому ми закручували ще більше і просувались далі. Виявивши супротивника за парканом, не були впевнені, що це не мертвяк. Спостерігали. Побачивши мертвого супротивника, запитали в нього, чи це не їх респ. На що він відповів: "Не знаю". Після цього ми вирішили відкрити вогонь та одразу ліквідували дві цілі. Просуватись намагались далі, але з ближнього ангара по нас відкрили вогонь, який змусив чергове змінити напрям просування. Виявили ще двійку зі снайпером в тому ж самому місці, де були знищені перші дві цілі. Коротка черга, граната і мінус ще два танго. Дружнє спілкування з мертвим супротивником це і є формат гра друзів. Стукнулись кулачками та висунулись далі.